Чудове чудовисько. Велике жахливе збіговисько. Та на другий день Чу чомусь не прийшов. Обіцяв нагодитися після обіду. І ні слуху, ні духу. Дівчинка вже поробила всі домашні завдання. Склала на завтра шкільний рюкзак, підготувала свій новорічний костюм, прибрала в кімнаті, подивилася мультик, а Чу не було і не було. Соня сіла читати книжку, та їй не читалося. Узяла щось ліпити з пластиліну, однак нічого путнього не виходило. Вона відчувала, що починає непокоїтися. Невже із Чу щось трапилось, думала Соня, усе дослухаючись, чи не шкребеться той до неї у вікно. Та на дворі тільки стиха скавулів зимовий вітер. Ну, раз коза не йде до сіна, то сіно мусить піти до кози, сказала сама собі дівчинка і хутко почала збиратися до лісу. Звісно, вона не знала, де саме в лісі шукати Чу. Проте вирішила, головне туди дійти, а там можна голосно погукати, раптом він і почує. Вдягнувшись якомога тепліше, Соня сказала бабусі, що вийде трохи погратися, і гайнула з дому. Коли дівчинка дісталася маршруткою до околиці міста, звідки вже було видно ліс, сонце червоним баскетбольним м'ячем гулькнуло в кудлатий кошик засніжених верховіть. На землю почали спадати сутінки. Лячно було Соні входити в ліс. Вона стояла перед темною стіною дерев і все не могла наважитися зробити перший крок у нетрі. Яка дурниця, міркувала вголос вона, самій іти проти ночі в ліс. Це велике безглуздя. А з іншого боку, тупцюватися тут на морозі і нікуди не йти ще більше безглуздя. То може повернутися додому, доки не пізно. А як же Чу? Раптом він потрапив у якусь біду. А що коли він цієї миті думає, от якби зараз тут з'явилася Соня і мене врятувала. То якого ж лиха я тут стовбичу? Розсердилася сама на себе дівчинка і потихеньку війшла в ліс. От якби зараз тут з'явилася Соня і урятувала мене, думав тим часом Чу.
перевіряючи міцність мотузки, сплетеної зі зміїних шкур, якою були цупко зв'язані його лапи. Утім, що може вдіяти мала дівчинка проти півсотні чудовиськ? Ні, нехай краще вона тут не з'являється, їй же буде краще. Одначе вже було пізно так думати. Соня причаїлася на гілці дуба і сповненими жаху очима дивилася на галявину. Вона бачила все, що на ній відбувалося. Коли Соня війшла в ліс, одразу почала голосно гукати свого друга. Та її слабкий голос розчинявся в похмурій гущавині дерев і чагарників. Дівчинка боязко посувалася хащами і все гукала і гукала. Тим часом у лісі зовсім стемніло, як же Соня жалкувала, що зважилася на такий необачний учинок. Ну чому, чому вона попхалася в цей ліс? Вона вже не пам'ятала, у який бік потрібно йти, щоб виблукати з лісу. Тут, певно, і вовки водяться, подумки бідкалася Соня. Голодні і страшні. Ото вони зрадіють, коли побачать, що в їхні лапи сама із власної волі прошвендяла мала нерозумна дівчинка. Цікаво, кого сіроманці люблять більше, дівчаток чи хлопчиків? Отак думала собі Соня, бредучи засніженим лісом. А ще вона думала, що тепер єдиним її порятунком може стати Чу. І ось попереду, зовсім поруч, щось блиснуло. Ну все, подумала дівчинка, це вовчі очі світяться. Ох і дурепа я, ну чого було сюди йти? Соня почала гарячково шукати рятунку. На дерево, блискавкою сяйнула думка. Треба залізти на дерево, там мене вовки і не дістануть. Соня швидко обрала не товстий, але високий дуб, спритно видерлася на нього. Умостившись на розлогій гілці, вона глянула вниз і ледь не зомліла. Краще б там була зграя голодних вовків, бо від того, що дівчинка побачила, можна було одразу стати заїкою на все життя. Дуб, на якому сиділа Соня, ріс на краю великої галявини, посеред якої палало вогнище. А навколо багаття, матінко моя, Там кругом кишіло від чудовиськ, і однорукі, немов гральні автомати, і триокі, наче світлофори, і рогаті, мов лосі, і волохаті, як руки музиканта, і пухирчасті, наче огірки, і слизькі, мов слимаки, і лускаті, наче карасі, і гривасті, мов коні, і маленькі, наче хрущі. Усі вони були різні геть, не схожі одне на одне. Проте всі чудовиська мали одну спільну рису, були бридкі і потворні, усі, крім одного, крім Чу. Він стояв побіля самого вогнища, припнутий за одну ногу до товстелезного стовбура зі зламаним верхом. А навколо нього, по краях галявини, стояли всі ті чудовиська. Аж ось одне, чи не найбільше чудовисько з великим оком нижче спини вийшло до вогню і підняло догори лапу, у якій тримало кривий покручений ціпок з таким самим покрученим корінням угорі. Чудовиська, які до цього гамірливо потякали між собою, ураз затихли. Почнемо. Навдивовижу тоненьким голосом запищав здоровань. Ми були змушені скликати велике жахливе збіговисько, бо в нас склалася надзвичайна, просто страхітлива ситуація. Сподіваюся, вона варта того, щоб скликати позачергове збіговисько, невдоволено ревнув один черепахоподібний напівптах, напівящур, інакше комусь доведеться відшкодувати мені витрачений на дорогу сюди час. Повторюю, знову заскрипів спиноокий, ситуація критична. Серед нас з'явився страховисько зробило паузу, ніби наступне слово застрягло йому у горлянці. Отже, серед нас з'явився дітодруг. На останньому слові потвора спрямувала свій ціпок на Чу. О! Простогнали чудовиська, ніби їх уперіщили межи очі батогом. Як це могло статися? Вигукнув хтось із потвор. Чудовиська подолали цю недугу ще 500 років тому. Нам же всім робили вкусювання проти дітодругії.
Поки що невідомо як, але ця прикрість сталася, знову заговорило жаховисько з оком на спині. Чудовисько давно поводився підозріло. Ми спостерігали за ним, і ось нещодавно він підтвердив наші побоювання, заприятелював із справжньою людською дівчинкою. Ох! Знову простогнало чудовисько. Ганьба! Вигукнула химера з голками дикобраза замість волосся на голові і повіках. А може, шановний верховний страхополоще, вона зовсім не проста людська дівчинка, а відьмачка? Докинуло чудовисько, схоже на бегемота. Ні, ми все перевірили, заперечив спиноокий. А докази їхнього знайомства є? Спитав бегемот. Скільки завгодно. Ось. Писклявий гігант випростав лапу двома пальцями, наче якусь бредоту, за шнурівочку він тримав бабусин чепчик у грибочки. Ох, тільки й почулося звідусіль. Це називається костюм. І людська дівчинка подарувала його йому. Корчуватий ціпок знову вп'явся в бідолашного Чу, який сіпався на прив'язі, наче квочка, припнута до клуні. Отже, жахливе збіговисько, ми мусимо покарати зрадника, покарати суворо. Суворо, ганьба зраднику, гукали зусібіч. Закинути його, закинути! Я чую. Окань знову підняв догори свою палицю, утихомирюючи натовп почвар. Чую, що збіговисько пропонує закинути винуватця. Пристаю на цю пропозицію. Однак слід послухати самого підсудного. Чи визнає він за собою провину? Я не зробив нічого поганого, сердито і з викриком у голосі сказав Чу. Здавалося, він зовсім не відчуває страху, хоча сам був менший за більшість чудовиськ. Не розумію, як ви тільки можете не любити дітей, лякати їх. З ними так цікаво гратися, вони вміють дружити по-справжньому. Хі-хі-хі-хі-хі, паскудно захихотіло головне чудовисько. Соні здалося, що хтось човгає шматком пінопласту по склу. Що ти верзеш? Визвірився монстр.
Та я переконаний, що завтра твоя ота людина навіть не згадає про тебе. Їй начхати, що з тобою станеться. Ніякої дружби не буває. Неправда, закричав Чу. Неправда, закричала й Соня і зі злості навіть замахнулася на противнючого спиноокого. Та так замахнулася, що, втративши рівновагу, не втрималася на гілці і упала на галявину. Брешеш, Чу мій друг, і я нікому не дозволю його нікуди закидати, чуєте? Не смійте, не смійте його чіпати. Я вам не дам його образити, чуєте? З палкою рішучістю випалила Соня, піднявшись із землі. Десятки найрізноманітніших, найпотворніших, найогидніших і найжахливіших чудовиськ у світі стояли із роззявленими пащеками, з яких текла тягуча слина, і виряченими очманілими очиськами лупали на маленьку дівчинку, що звалилася невідомо звідки, як сніг на голову, та ще й посміла їх не боятися. Зараз вона виглядала, наче незабудочка поміж кактусів. Ану, розв'яжіть його, звеліла Соня. Писклявий покірно перегриз пута на лапах Чу. Чу був на волі, але чудовиська вже поволі почали приходити до тями. Ти що, нас не боїшся? Спитав у дівчинки ватажок потвор. Ні, відповіла Соня і раптом збагнула, що насправді вона дуже боїться. Боїться так, як ще ніколи не боялася, навіть більше, ніж сусідського бультер'єра Тайсона. Лише зараз вона усвідомила, що з нею можуть зробити ці монстри. Мабуть, це усвідомили й самі чудовиська. Вони загарчали, завили та почали наближатися до дівчинки. Знаєте, нам із Чу вже час іти, сказала Соня. Розступіться, будь ласка, ми поспішаємо до міста. Слухай, чудовисько, звернувся до Чу страхополох, ти вже йдеш до людей? Але ж ти їм чужий, тобі немає місця серед них. Та тебе просто не приймуть. Приймуть, приймуть, відповів Чу, ще й спасибі скажуть. Гаразд, сказав спиноокий, ми відпускаємо вас. Але затям, якщо до першої літньої ночі, до наступного великого жахливого збіговиська, тобі 7 разів не подякують люди, ти будеш закинутий.
І пам'ятай, дякувати повинні не просто так, а від душі. І то не ця твоя знайома. Якщо ти робитимеш що-небудь лише заради подяки, її не буде зараховано. І не думай, що ми повіримо тобі на слово. У тебе під боком завжди буде споглядач. Згода, кинув Чу і, узявши Соню на плечі, пішов з галявини. Мене вже ноги не носять, мовила виснажена холодом і хвилюванням дівчинка. А вдома вже, мабуть, бабуся зачекалася. Я тебе віднесу, відповів Чу, але спершу владнаю одну справу. Він повернувся до верховного чудовиська. Віддай мені мій костюм, ще помнеш, а мені завтра на машкарад іти. І з цими словами він вихопив з лапи страховиська бабусин чепчик, а тоді, узявши на спину свою рятівницю, поволі поніс її додому. Тобі не важко? Спитала дівчинка. Ні, відповів Чу. Дорогою Соня заснула, обхопивши чудовисько за шию руками і схиливши голівку на м'яке плече свого чудового друга.